Канареєчка співає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм.
Коля, вперед іди.
В цьому все життя наше і весь резон.
Перед ними йди.
Так. Не заставляй мене матюка гонити.
Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин. І вони мене не
Коля, виходь на
Правильно.
обіжають, бо один у них я шикарний син.
Точно.
А що казати, ми не знаємо.
А що казати? Кажіть, що не.
Сейчас слухайте.
Добрий день, добрі люди, вам у хату.
Фу!
Добрий день.
Прийшли мати до вас справу.
Галя, мати.
Не будемо мати, підемо до хати.
Іди сюди.
Ти де стала?
Ти мати.
Так що я мати справу, не мати ота мати.
Прийшли до мати. А, мати.
А та мати що справа?
О! Привіт!
Привіт.
Так з якою ви справою прийшли, люди добрі?
Дивися, дивися, гітара, це моя подружка.
Справа в нас серйозна.
А де
Ну,
Яка?
батько?
А ну, скажете.
поганих не маємо. Хліб святий вам у руки.
Галка, Віктор, йди сюди.
Вітя!
Ну.
Так.
Ідіть, а не соски побрали.
Вони, блін, з сватом хоч би соски накурилися.
Батько, хліб.
Хліб, давайте бачку. Давайте мені, а бачку, що там, бутилку.
Матір.
Хліб святий у руки.
Спасибо.
А маємо ось яку справу. Розмовляли тут недавно ми з князем з одним, а він був на полюванні. Зустрів куницю, чарівницю молодицю. І от тепер не може не спати, не їсти. Шукає її по всьому світу. І от попросив він нас допомогти. Довго ходили ми по містах, по селах, шукали скрізь. Але добрі люди підсказали нам, що десь вона тут у вас у хаті сховалася.
Да нема, поїхала десь.
Та ні, ну так питання не вирішується.
Да він, він, да він, він опоздав, він, мабуть,
Це ви, мабуть, не сюди потрапили.
Поздав.
поїхав, да, він трошки опоздав, вона десь поїхала його шукати.
Так опоздав чи задержався?
Любов, вона завжди всі перешкоди вона долає, ви розумієте? Тому ми приїхали не просто так, а ми ж зі знаннями.
Понятно. А я не знаю, може в хаті сховалась.
А може і в хаті, а може...
І...
Хто? А, а...
Анечка, а ну, по, а ну
Аня, ну подивися.
Ні, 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 ні.
біжи подивись, ти
А ні, а хіба Аня?
Ні, хай йде шукає.
сховалася вона там в хаті? А ну біжи пошукай.
Чи жениха йде шукає?
Да.
Не знаю, ну вона, він опоздав, він сказав на сім приїде, ми ж почали переживати, думав, вже взагалі
Бачиш, на яку ти справу попала.
Да, да.
заблудився.
Вже дру... Чую, він десь до другої поїхав.
Вже якусь куницю другу знайшов, хто зна.
Шлях був нелегкий, їхали здалека.
Да. А, да, а, здалека, да.
Дуже далеко, звісно.
З Беберковців їхали, та понятно,
Ри...
Дороги немає.
то
Да. Одні на...
Да, дороги нема.
Од...
А дороги в нас нема і не було, і не буде.
Конів, конів поміняли тільки три пари.
Е?
Ага.
Да. А, а ти вже загнаний.
Заганяли.
На ковбасу здали.
Загнали, нас дали.
Ну і слава Богу, хоч може
У нас
Так зараз
подешевше трошки.
коня не найде.
ковбасу, хоч ковбаси поїмо на, на шарика.
Так що
Наша...
То де ж
заходить у хату вже?
Та подожди.
куниця чарівниця?
Де нема?
Просимо.
Не знаю.
Та це може мені?
Ні, це вам.
Це вам.
Спасибо. Спасибо.
А вам за що?
Бо...
Мабуть, є за що.
За очі вродливі.
То князя ми сьогодні.
Є за що.
А, а, а це не мені?
Йдемо до хати.
Мені
Вам, вам!
Що, йти до хати?
тільки хліб?
Іди шукай.
А де?
Хай князь іде шукай.
Поїхала Романа шукати.
А що?
Охотник іде по...
Де шукати?
Немає її?
А де шукати?
Так що ви?
Та дивіться, який князь статний, да чудовий, да
А де шукати?
А, а ну біжи пошукай.
плечистий, а роботящий який.
Пішли в хату, заходьте в хату
А ну біжи сам пошукай.
Пішли, пішли, пішли,
шукати.
Пішли, пошукаємо.
все рівно треба. Все рівно десь треба
Заходь, Коля спереді,
Да,
ближче йти.
заходь.
спереді. Мені е, спереді, думаєш, мені за вами
Що спереді, що ззаді, да?
Він за...
Я, я каже, вспію, да?
з козами на торг.
Ви йдіть уперед, а то що ж ви оце зади знімаєте?
Упер... На, бери, на, доня, бери, я.
Віта, бери, знімай. Ні, хай знімає, він же знає, як знімати.
Чи я.
Быстрей заходь.
О, знайшов!
Давай, давай.
Давай, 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 чухайся, чухайся.
Та ладно, знайшов. Де знайшов? Що там хтось є?
Кого знайшов?
Є, знайшов.
Чарівницю куницю.
О, це не куниця, це добра лисиця.
О, полепіали вже. Рома, ти не помилився, така була?
Ні, вона.
Вона?
Вона?
Вона. Не така, вона.
А ну придивись.
А що, довго шукав?
Гарно, гарно дивився.
Га- Гарно дивився.
Придивись, бо довго їхав, може забув уже.
Да, мо-
Вона, не то, що похожа, вона.
Вона?
Вона, да?
То
Вона.
Точно вона.
цілуй чи гостиш?
То що?
А вона згодна чи ні?
Прошу.
А вона, подожди.
А зачем він приїхав, подожди.
Це той парубок, Інна, якого ти чекала, чи
Доця.
Він чи ні?
ні?
Це та куниця чи не та куниця?
На білому коні.
Не
Да.
Інна, Інна на
підмінили, ні?
А ти, а ти согласна вийти за
білому коні чи на якому?
На чорно-білому.
нього заміж?
Тебе хто питає? Алло, тебе хто питає? Ти що? А, то, це ж ти просиш? Замуж вийти.
А що ви всі
Питаю.
Я питаю, як батько, чи вона согласна, може вона не согласна, може він...
просите?
А він же ще ж не предлагав, подожди, кум.
Мо... Ні, він предлагав, я вже знаю.
Да, о, ти.
Вже сказано було.
Бачиш, от ти більше знаєш, чим вони.
Ну хто знає, ну.
Що ти, мила моя, согласна вийти за мене замуж?
Дальше що?
<laughs> О!
То попитаємо батьків благословення.
Дай Бог вам щастя,
Да.
Дають благословення.
здоров'я.
Я вас благослов... благословляю.
Батько мене плаче.
Не плач, кум, не плач, треба було. Так говорив гарно, ти бачиш.
Хочу, щоб ви були щасливі. І щоб ваші дітки були щасливі. І щоб, щоб все життя ви прожили так, як ми з мамкою, щоб без, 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 ще й краще.
Ще краще.
І ні в чому не нуждали, щоб у вас ніяких перепонів не було.
Стань ближче до папи. А я? Я не встану.
Щоб, ви, щоб у вас була зелений завжди світофор світив вам під ноги, і щоб зірочка ваша щастя і удачі завжди світила вам добре.
Я не плачу.
Дід, заплач.
А де такі плаксиві? Я вас теж благословляю на все хороше, на удачу. Спасибо.
Всього, всього вам найкращого.
Всього, всього самого.